Віки пролітають, мов снігові бурі, замітаючи сліди минулого. Наука запевняє нас у незмінності своїх вердиктів. Мамонти зникли, динозаври давно стали кістками, а міфи про небачені чудовища – лише плід багатої уяви. Але що, якщо за завісою загальноприйнятих істин прихована інша реальність? Що, якщо сама природа грає з нами в прятки, ховаючи в найвіддаленіших куточках планети живі реліквії давно минулих епох? Канал «Сховані таємниці» вирушає на пошуки таких неуловимих привидів часу. І сьогодні наша історія занесе нас у крижані простори Сибіру, де, всупереч усьому, досі, можливо, ступає нога давно вимерлого гіганта. На початку шістдесятих років минулого століття, коли величезна країна здавалася живою лише однією ідеєю – покоренням невідомого, по всій її безмежній території ініціювалися масштабні геологічні експедиції, спрямовані на освоєння далеких і багатих недр. Саме в цей період, сповнений наукового азарту і прагнення до відкриттів, у сувору і малонаселену Якутію була заслана група під керівництвом професора Манджикова. Їх вертольотом висадили неподалік від нині вже зниклого покинутого поселення Тимкіна, залишивши їх наодинці з дикою первозданною природою. Основне завдання групи полягало в дослідженні безмежної кількості азил, розкиданих, як дорогоцінні камені, між величними ріками Колимою та Амалоном. Майже дві тижні геологи, віддаляючись від рідкісних слідів цивілізації, активно жили в лісі, углиблюючись у його нетрі та вивчаючи кожен камінь, кожен водойм. Проте природа півночі не прощає легковажності. Продукти, запас яких був розрахований строго на певний час, почали катастрофічно закінчуватися. З кожним днем очікування рятівного вертольота з припасами ставало все більш напруженим. Але погода була безжальна. Щільний туман, низька хмарність та пронизливі вітри не залишали шансів для посадки. Голод все настійніше давав про себе знати, змушуючи групу відчувати наростаюче занепокоєння. У цій критичній ситуації професор Манджиков, прийнявши непросте, але життєво необхідне рішення, віддав розпорядження добути лося, щоб прогодувати зголоднілу команду. З двома своїми найбільш досвідченими колегами Манджиков вирушив на берег Амалона. Їхня мета – влаштувати засідку на вузькій мілині, по якій сахати, як відомо, часто переходять на інший бік ріки. Дорога по тайзі була важкою. Кожен крок дався зусиллям, але думка про їжу гнала їх уперед. Шляхом до ріки, коли вже згущались сутінки, мисливці помітили щось дивне. За однією з скель, прихованою від прямого огляду, почали ритмічно і незвично качатися верхівки дерев. Це не було схоже на пориви вітру. Рух було занадто вміреним, занадто сильним для звичайної тайгової фауни.
Передчуття, незрозуміле і тривожне, пробігло по їхніх спинах. Підійшовши ближче, намагаючись не виробляти шуму, вони, затамувавши подих, застигли на місці, не вірячи своїм очам. Нарешті, наблизившись достатньо, вони застигають. Картина, що відкрилася перед їхніми очима, була немислимою, сюрреалістичною, як ніби ожила сторінка з підручника з палеонтології. У самого підніжжя сопки стояла велетенська величезна туша, покрита густою, збитою в комки рудою шерстю, такою щільною, що, здавалося, вона здатна витримати будь-яку холоднечу. Тварина повільно, ніби неохоче, махала коротким потужним хвостом. А трохи далі, в тіні стародавніх дерев, виднілися ще дві такі ж не менш вражаючі тварини, видаючи приглушене низьке похрюкування, ехо якого здавалося занадто давнім для сучасного світу. Професор Манджиков, людина науки, звикла до логіки і доказів, миттєво усвідомив увесь жах і велич побаченого. Перед ним були не міражі, не ілюзії, не ведмеді-переростки. Перед ним живі і дихаючі стояли справжні давні мамонти, ті самі гіганти льодовикової ери, про вимирання яких наука давно і безповоротно винесла свій вердикт. Серце калатало в грудях, розум відмовлявся вірити, але очі бачили незаперечне. У цей момент, коли здивування змішалося з первісним мисливським інстинктом і відчайдушною необхідністю, професор, прийнявши рішення, яке назавжди розділить його життя на до і після, вирішує здобути одного з них. Можливо, це був відчайдушний жест, викликаний голодом, або ж безумне бажання отримати незаперечний доказ для світу. Постріл, різкий і оглушливий, розірвав пронизливу тишу якутської тайги. Постріл був точним. Найближче стояча тварина, здригнувшись, впало замертво. Два інших мамонта, злякавшись раптового звуку і падіння родича, з неймовірною для їх розмірів швидкістю сховалися в густому підліску, розчинившись у лісі так само раптово, як і з'явилися. Вражені мисливці стояли біля поваленого гіганта, як вкопані, не вірячи власним очам. Величезне тіло, ще зовсім нещодавно живе, тепер лежало на землі, свідчачи про неможливе. Експедиція майже одразу ж, як тільки дозволила зв'язок, зв'язалася з великою землею, з горящими очима і тремтячими голосами, передаючи неймовірну новину. Але там їм, як і слід було очікувати, не повірили. Прогноз погоди залишався невтішним, обіцяючи продовження негоди, а тепла пора року не обіцяла довготривалої збереженості такої величезної туші.
Розуміючи, що їх унікальна знахідка може зіпсуватися до прибуття допомоги і керуючись наростаючим голодом, геологи прийняли ще одне, по-своєму жахливе рішення. Вони ризикнули спробувати на смак м'ясо мамонта. До їхнього здивування воно виявилося цілком придатним у їжу і, більше того, достатньо смачним. І ось нарешті, коли надія майже згасла, вертоліт з поповненням і, можливо, з людьми, готовими повірити в неймовірне, прилетів. Але до того часу від унікального тварини залишилися лише безцінні і кілька вражаючих бивнів. Інше, на жаль, поглинуло необхідність. Погода все ще не покращувалася, і вертоліт прилетів лише через кілька днів. Від мамонта до того часу залишилися лише кілька вражаючих бивнів. Після вивчення їх передали в піонерську організацію, а от з професором Манджиковим і його групою обійшлися набагато суворіше. Вбивство живого мамонта вирішили засекретити, щоб, як висловилися наверху, не вдарити в бруд обличчям перед світовим співтовариством. Проте професор, за чутками засланий на Колиму, недовго мучився на каторзі. Йому нібито вдалося викопати в шахті прекрасно збережених двох мертвих мамонтів, що стало причиною його дострокового звільнення. Тоді Манджиков, за переказами, поклявся знайти залишених в живих тварин. Але цим планом, на жаль, не судилося здійснитися. Незабаром після виходу з колонії Манджикова збив вантажівка, а всі члени його експедиції таємниче загинули один за одним від невідомої інфекції в Якутії. Чи це випадковість, чи хтось дуже не хотів, щоб правда про живих мамонтів стала відомою. Але історія на цьому не закінчується. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році повний німецький фотограф Фольгер Хілтон Брандт був етапований у найхолоднішу частину Сибіру в Якутію. Непогане володіння російською мовою та професійні навички зйомки підкорили в'язничне начальство, і воно вирішило замість роботи на розробках тимчасово залишити Фольгера в адміністрації, фотографувати на картотеку новоприбулих ув'язнених. Тим більше, що цей німець зміг ще й виконувати функції перекладача. Того року Дальстрой активно розробляв нові родовища золота та руди, і Москві знадобилася кінохроніка з місця роботи геологів для вставки в агітаційний фільм. Для цієї мети прислали трофейну кінокамеру. А ось спеціаліста зі зйомок знайти не змогли. Кому доручити відповідальну справу? Під рукою якраз був Фольгер, який мав справу з такими апаратами під час війни і вже здобув велику довіру з боку адміністрації. Отже, в один з осінніх днів, коли тундра вже покрилася снігом, полонений німець разом із геологами вирушив у свою першу експедицію в район села Майя. Під час вечірньої стоянки геологи побачили в кількох кілометрах від дороги дивне буре пляма, яке періодично рухалося. Пляму прийняли за скелю, а рух – за оптичний ефект. Але вже вранці пляма наблизилася до табору, і в ній стало явно розрізнятися якась тварина.
Виявилося, це мамонт. Полонений німець швидко почав знімати відео, але мамонт позувати не захотів і стрімко зник зі знімального майданчика. Геологи обережно повернулися на базу в Якутськ і намагалися вмовити начальство доповісти в Москву та попросити зібрати експедицію на пошуки втікаючого мамонта. Однак начальство, побоюючись, що стане відомо про участь у цій історії брендового ув'язненого, вирішило цей епізод приховати. Фольгера змусили відзняти потрібну експедицію, а потім перевели в інший табір на трудові роботи, де він помер через півтора року від запалення легень. Плівку знищили, залишився лише невеликий шматок, який зміг утаїти один з геологів. А деякий час тому кадри були оприлюднені онуком цього геолога у дві тисячі одинадцятому році. Ще одна історія трапилася вже в наш час, у дві тисячі одинадцятому році на Чукотці. Бригада робітників поїхала ремонтувати дорогу в віддалений район. Щоб зекономити кілька бочок солярки і потім продати їх ліворуч, було вирішено замість двох тралів використати один. Загнали чоловіки на причіп одразу бульдозер і каток, підчепили КамАЗ і поїхали на об'єкт. Звісно, їхав цей перевантажений трал дуже повільно і сильно відстав від колони. Втомлений повільною їзди напарник вирішив подрімати в спальнику, як раптом його колега, що сидів за кермом, почав дико і голосно сміятися. Виявилося, попереду натрапили на міст з обмеженням у двадцять тонн. Пішли чоловіки подивитися, чи не хисткі опори. Якщо обваляться, то й машину зламаєш, і за міст все життя не розрахуєшся. Колона пішла вперед. Машиністів, щоб загнати бульдозери, немає. Що робити? Перевантаження майже вдвічі. І тоді напарник запропонував піти пошукати через річку брод. Спуск нормальний, дно кам'янистое, а якщо застрянемо, то все одно краще, ніж міст зламати. Пішли вони на розвідку. Уздовж берега йдуть, курять, риболовлю обговорюють, а тут бах! І прямо за течією йде величезний слон. Перша думка – втік з зоопарку, друга – що це неможливо. І тут напарник закричав: «Так це ж мама! Мамонт!» Мамонт вийшов з річки, оглянувся і затрусив уздовж берега. На каміннях залишилися мокрі відбитки сполінських стоп. У цих історіях, звісно, можна сумніватися, але одне відомо точно. Північні райони Росії дуже слабо вивчені. Там є безлюдні ділянки на тисячі кілометрів, де цілком може сховатися уцвіла популяція мамонтів. Чутки про те, що ці тварини не вимерли, а живі і просто добре ховаються, постійно з'являються в різних джерелах, а диму, як відомо, без вогню не буває.
Наш канал «Сховані тайни» продовжить свої пошуки неймовірного. Якщо вас заінтригували ці крижані історії, якщо ви вірите, що минуле зберігає ще безліч нерозкритих секретів, не забудьте поставити лайк цьому відео. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові занурення в світ загадок і таємниць. І обов'язково поділіться в коментарях, як ви вважаєте, можлива чи зустріч з живим мамонтом у наш час. Які ще неймовірні істоти можуть ховатися в незвіданих куточках нашої планети? Ми чекаємо на ваші думки.